Що цікаво, страхова компанія на автомобілі говорить, що ви на своїй звичайній страховці не маєте права їздити на Uber. Тим часом Uber абсолютно легко приймає вашу звичайну страховку, яка у вас є повне покриття, неповне покриття, головне, щоб вона у вас була. Цікаво те, що страхова, дізнавшись, що ви працюєте на Uber, може заднім числом від вас відмовитись, якщо трапиться аварія, і не покривати взагалі ніякі витрати. Ще цікаво, що страховий агент говорив, що нам потрібна лише бізнес-страховка, це три тисячі шістсот доларів, дешевше немає. Причому на Uber, хто працював, знає, як там заробляються гроші. Я, знову ж таки, використовуючи пошук Google і так далі, вивчаючи, які є типи страховок, знайшла оцей вид страховки Car Sharing, яку ми використовували, і вона коштувала тисячу вісімсот. Але знову ж таки, нам рахували страховку, ніби ми водії без стажу, тобто, що ми взагалі з нульовим стажем водіння приїхали і тут ніби як вперше здали на права. Тобто, розумієте, це така сильна підстава по ціні, тобто ми кілька років переплатили.